Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я дуже хочу звернути увагу на трохи дивну, а разом з тим небезпечну ситуацію, що склав в нашому житті. Сьогодні часто доводиться чути, що люди по два місяці не можуть вичувати звичайної застуди. Чому я вважаю це нонсенсом і дивною ситуацією? Дивіться, зараз максимум сонця. При такому сонці, максимум ультрафіолета, віруси повинні бути інактивовані. З другого боку. Якщо там багато сонячних днів, як зараз, то в нас природний імунітет теж на максимумі. І раптом люди лікуються по два місяці від банальної застуди. І ти повертається температура, повертається кашель. Тому я і кажу, що це дуже небезпечна ситуація. Про що це свідчить? Це свідчить, що наш імунітет різко пригнічується. І разом з тим, і пояснює, чому активізуються віруси. Знаєте, щоб ви зрозуміли, Віруси в нашому організмі десь в 10 разів, мабуть, більше, ніж соматичних клітин. Тобто, якщо така селена кількість вірусів, а ми їх не помічаємо, живемо з ними, чому ми їх не помічаємо, На наш імунітет їх тримає під контролем. Причому це сотні видів вірусів, кожного з вас є. І щоб ви розуміли, віруси відкриваються, якщо якась дія негативна, а так на них ніхто не звертає уваги, і спеціалісти стверджують, що на сьогодні відкрито із існуючих вірусів всього від 2 до 5 відсотків? Уявляєте, скільки ще нових? І раптом що буде, як вони активуються? А ми самі винні в тому, що вони активуються, тому що ми не звертаємо уваги на свій імунітет, ми його всячески пригнічуємо. Ну, справедливості раді сказати, сьогодні просто війна в Україні, війна це великий стрес, а стрес це найбільша руйна сила. І найбільше пригнічує імунітет. Так що тут є об'єктивні причини, але ж що ми робимо для того, щоб змінити ситуацію? А вона дуже небезпечна є, знаєте, в якому виді? Оці віруси, як імунітет пригнічується, і вони відчувають, що немає контролю над ними, вони активізуються і можуть переходити із таких симбіотів, які нам ніякої шкоди не завдають, в небезпечну форму. Я ще раз підкреслюю, ми. Самі провокуємо, щоб вони переводили. Тобто для нас обов'язково треба зміцнювати імунітет. Як його зміцнювати? Ну, зрозуміло, що потрібен якийсь, не якийсь, а дуже надійний, збалансований, ти могутній імуномодулятор. Ну, ви скажете, так сила селена, який вибрати? Не так-то просто вибрати. Ви знаєте, сила селена, але я хочу вам привести приклади. От дивіться, десь років 30-40 з НІДом. нічого не знайшли, ми вирішили найкраще тему цю замовчувати, не дають інформації і немає проблеми. Снід зник, не зник. Перемогли його, не перемогли. І так буде з резистентними таким вірусами, і так буде, і тому вам самим доведеться щось зробити, якщо ви хочете, щоб справді ця небезпека вас минула. Чому я підкреслюю, що це дуже небезпечно? Якщо оце зараз, коли. Максимум трифалету віруси десенективовані. і на наш імунітет природні фактори впливають максимально позитивно, і ми отак хворіємо, і не можемо вийти з хвороби там місяцями. А що буде восени, коли фактори будуть зовсім інші? І коли будуть циркулювати там, пару десятків вірусів ГРЗ там, і ті віруси? Які завдяки нашому безпечному відношенню в нашому організмі перетворюються з звичайних симбіотів на небезпечні високопатогенні форми. Але ви повинні зрозуміти, що ви скажете, ну ще ж не осінь, прийде осінь, будемо щось робити. Але я нагадаю, ви в будь-який момент повинні бути готові не близько чекати осені. Тут, бачите, от в Херсоні, після підриву дамби, оцей розлив води буде, вода буде сходити, буде розмивати з'являться нові віруси. Спеціалісти навіть бояться, щоб не виникла калера. І тому з одного боку не треба чекати осінь, а з другого боку, як прийде осінь, що ви думаєте, що ви за день зміцните імунітет? Не тут то було. Розумієте, Якщо навіть буде десять чоловіків, одна жінка, дитина народиться все одно за дев'ять місяців, а не за місяць. Фізіологія є фізіологія, нікуди ви не подінетесь. Чому я це підкреслюю? Да, тому що, щоб, наприклад, імунітет вкладається з імунокомітетних клітин, в основному так, ліфоцити це клітини. А наша клітина, на жаль, щоб скажімо, заміну структурацію своїх літинних білків зробити, тобто оновитися, їй потрібно десь мінімум два з половиною тижні. Щоб врахувати, що ще є фактори, які пригнічують імунітет, то два з половиною тижня вам не вистачає, вам треба гарний місяць. Хочете ви того не хочете. Щоб змінити імунітет і то при умові, якщо у вас будуть якісь надійні імуномодулятори, от я сьогодні вам хочу такий модулятор надійний, разом з тим могутній збалансований, запронувати. Бачите, передо мною стоїть імуномодулятор джерело Давайте подивимося на факти. Я вже не буду підкреслювати, що це єдиний імуномодулятор, який найбільше має публікації за кордоном, який на міжнародних конгресах конференціях. З вірусних захворювань робив справжні сенсації. Ну, скажімо, це там. Давайте подивимося на факти, які в Україні. От дивіться, ми проводили апробацію Інституту інфекційних захворювань імені Громашенського. Там лікарі кожен день зустрічаються з різними там, інфекційними захворюваннями, в небезпечними, не тільки там, високопатегенним грипом, гепатитами і так далі. Ми колись давали лікарям всього по 20 капель профілактичну дозу жодний лікар на протязі року не хворів тими інфекційними захворюваннями, а в них вже були контакти кожний день. Ми проводили апробацію на часто хворіючих дітей. Часто хворіючі діти це ті діти, які медичну допомогу їм надавали не менше 15 разів на рік. Всього місячний прийом імуномулятора джерело приводу того, що серед цих часто хворіючих дітей протязі наступного року 80% дітей перестали хворіти. А тих 20%, якщо інколи хворіли, то рідко і в легкій формі. Це я підкреслюю, скажімо, таку якби профілактичну дію. Сьогодні вона більш має важливе значення. Ми ж хочемо берегтися від тих інфекцій, які можуть, може принести ця вода від розливу, від тих інфекцій, в які нові там, віруси активізуються завдяки пригінченню нашого імунітету, завдяки стресам, грипу і так далі. Тому важлива профілактика. Чому важлива профілактика? Треба грати на випередження ситуації. Не чекайте, поки ви захворієте, поки будуть ускладнення. Змісніть імунітет, приймайте якийсь місяць, і ви просто уникнете цієї небезпеки. Ну і скажуть, добре, а якщо я захворів, давайте подивимося, що ми проводили апробації при лікуванні. Я підкреслюю лікуванні сніду, при лікуванні тих форм туберкульозу, які не піддаються лікуванню, тобто абсолютно резистентні. От уявіть собі, наприклад, наскільки це зміснює імунітет, якщо хворий на снід під час епідемії грипу не хворіли на грип, тоді, якщо персонал, який їх обслуговував, хворів. Більше того, ви не уявляєте, що таке хворий на снід. Хворий на снід це там 15-20 видів інфекцій приєднуються, тому що імунітет не працює. І людина гине не від того, що сніду самого. А людина гине перестав працювати імунітет і гине від тих інфекцій, які приєдналися. Таку є віддістю. У тих хворих сходило, от, наприклад, були такі, такі стафілококові нариви, як кулаки, проходили. Герпісними висипаннями третина тіла була вкрита, проходило. Батьок, гепатит Б і С одночасно проходило і так далі. Я не кажу вже призні торч інфекції. Там. Це лікування тих, де ніякі інші засоби не давали. Більше того, зараз дивіться, ми вже приводили в минулих передачах, показували там, наприклад, що при лікуванні резистентних фортуберкульозу, які піддаються всього менше ніж на 10% лікуванню, коли додавали джерело, лікуванню піддавалось 90% тих резистентних фортуберкульозу і тих не діяли потужні антибіотики. Колись ми проводили апробації в кірно-венерогічному диспансері міста Києва на венеричних страшних хворобах, наприклад такі як сіфіліс. Ви знаєте, ну так, да, там була антибіотика терапія. більшості хворих це було так, трошки так, та покращення і позбутися від хвороб не могли. Но якщо додавали схему лікування на, на цих же антибіотиків імуномодулятор джерело, хворі вирікувалися повністю, навіть із запущених форм сіфіліса. Так що, тут, бачите, тут фактів, таких апробацій ми провели Більше як 80, причому на різних категоріях хворих, не тільки в Україні за кордоном. Ми, наприклад, апробація була по лікуванні резистентних туберкульозу у В'єтнамі в найбільшій клініці туберкульозної світу. Там десь 62,5 тисячі хворих на рік приходить. І там були шикарні результати. Причому це було під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ці там подивувались, споківали головами, а потім сказали, ну так. Да, Допомагає, ну, хай хворі закуповують за свої кошти ці препарати. А в стандарти ми будемо те, що включено, а включено то, за що заплачені великі гроші. На жаль, така ситуація, так що не чекайте, що хтось вам на блюдечку щось принесе, якісь високоактивні засоби, безпечні і надійні, да, будуть вам пропонувати, будуть продавати то, на чому вони можуть заробити. А якщо хочете бути справді здоровими і хочете уникнути багатьох неприємностей і небезпек. Єдиний вихід – використовуйте перевірений і часом десятками апробацій в Україні за кордоном, наш моделятор джерело. До речі, по ньому випускали Мінохорони здоров'я інформаційні бюлітні з рекомендаціями по лікуванні грипу і туберкульозу, навіть гепатитів були. І тому вам самим треба звернути увагу на своє здоров'я, подумати про своє майбутнє, зіграти на випередження, застосувати зараз. Хто не хворіє для профілактики, імунолятор джерело, а хто вже хворіє, застосувати його для того, щоб швидше вилікуватись і без побічних дій. До речі, у нас для вас гарна новина. Ми до осені, ми випустимо ще більш потужну форму цього міталятора. Вона вже готова і зараз проходять вже кінцеві апробації. Так що, ті, хто будуть дружити з нами, будуть ще більший, більш назвійний захист мати вашого здоров'я. Ну а наступного разу ми теж поговоримо про причини. Це за кілька днів буде. Як захиститися від стресу? Тому що вся та ситуація, яка сьогодні це завдяки тим стресам. Так що це дуже цікава тема буде. Так запрошуємо вас за кілька днів на нову зустріч з нами. Бажаю вам не хворіти, будьте завжди здорові!